Вітання! Сьогодні ми зануримось у дещо дуже важливе – нові державні будівельні норми. Йдеться про захисні споруди цивільного захисту. Новий документ ДБН В.2.2-5:2023, він запрацював з 1 листопада 2023 і, знаєте, замінив старі норми, ще ті з 97-го року.
Так, вірно. І це, треба сказати, не просто оновлення папірців.
Саме так.
Ці норми стосуються і нового будівництва, і реконструкції.
Угу.
І наша мета сьогодні розібратися, що ж там ключове, що змінилося і чому це так важливо саме зараз. Бо це, власне, вже не зовсім підвали, як ми звикли думати. Це серйозні інженерні об'єкти. Вони мають захищати від сучасних загроз, навіть від зброї, масового ураження.
Добре, давайте тоді по порядку. Які типи цих споруд взагалі є за новими правилами?
Дивіться, основна класифікація, вона, скажімо так, знайома. Є три типи. По-перше, сховище. Це найвищий рівень захисту. Від ударної хвилі, наприклад.
Ага.
По-друге, протирадіаційні укриття або ПРУ. Тут назва говорить сама за себе: захист від радіації при забрудненні.
Зрозуміло.
І третій тип, от він цікавий, споруди подвійного призначення, СПП.
Подвійного, тобто...
А це означає, що у мирний час це може бути, ну, скажімо, підземний паркінг, або спортзал, чи навіть частина ТРЦ, а коли виникає потреба, все це укриття з характеристиками сховища або ПРУ.
Цікаве рішення. Тобто класифікація знайома, але вимоги, мабуть, вже інші.
От, саме так. Вимоги – ось де головні зміни.
Тоді до них. Що там найважливіше? На чому зробили акцент?
Ну, дивіться, кілька таких фундаментальних речей. Перше – місткість.
Місткість.
Так. Тепер рахують на всіх. 100% людей, які постійно чи періодично є на об'єкті. Чи це житловий будинок, чи завод, чи школа – всіх треба розмістити. І норма площі тепер чітка. Наприклад, у житлових будинках 0,6 квадратних метрів на людину.
0,6. Це ж дуже щільно.
Так, але це якщо ставити двоєярусні нари. Тобто треба продумувати простір зовсім інакше. Але, можливо, знаєте, найважливіша зміна – це доступність для маломобільних груп населення, МГН.
Оце справді важливо. Бо раніше з цим як було?
Раніше, ну, будемо відверті, майже ніяк. Старі норми 97-го року про це майже не згадували. Тому багато укриттів були просто недоступні для людей на візках, для літніх, для батьків з візочками.
Тобто вони були, але не для всіх.
Саме так. А тепер жорсткі вимоги. Коридори не менше 1,8 метра шириною, якщо це нове будівництво. Пандуси або підйомники обов'язково. Двері – мінімум 0,9 метра, ніяких порогів, поручні. Навіть кольори контрастні рекомендують для людей з вадами зору.
Ого, це серйозний підхід.
Це величезний крок до інклюзивності.
Щоб укриття було справді для всіх.
Добре, з доступністю зрозуміло. А щодо, скажімо так, життєзабезпечення, скільки там можна перебувати?
І тут теж кардинальна зміна. Норми вимагають забезпечити безперервне перебування людей протягом 48 годин.
2 доби.
Саме так, 2 доби. А це тягне за собою цілу низку вимог. Потрібна надійна вентиляція. І не просто вентиляція, а з режимом фільтру вентиляції.
Фільтровентиляція – це для очищення повітря.
Точно, від бойових отруйних речовин, радіоактивного пилу, бактерій навіть нормується кількість повітря мінімум 2 кубометри на годину на людину в цьому режимі. Потім електрика, гарантоване живлення. Зазвичай це дизельні генератори.
Автономне джерело.
Так. Далі вода, запас питної води на ті 48 годин і каналізація, або стаціонарна, або аварійні баки, або навіть біотуалети для малих споруд.
Тобто, по суті, створюється такий собі автономний модуль на 2 доби.
Можна і так сказати, мінімальні умови для життя в ізоляції.
48 годин. Це ж означає, що розраховують на якісь більш тривалі проблеми чи довше відновлення комунікацій?
Ну, виглядає саме так. Це вже не просто пересидіти один удар. Це про те, щоб пережити перші, найважчі дні. І ще, звісно, входи та виходи.
Так.
Їх кількість, ширина – все залежить від місткості, є таблиці, і обов'язково аварійні виходи.
Аварійні – це як?
Це часто такі шахти з оголовками, які виведені подалі від основної будівлі. Ну, щоб якщо головні входи завалить, люди все одно могли вийти.
Логічно, дуже системно виглядає. А є якісь особливі вимоги, скажімо, для лікарень або шкіл, там же діти, хворі.
Так, є, і це теж продумано. Для лікарень, саме стаціонарів, передбачається можливість розгорнути там ліжка інтенсивної терапії. Операційні навіть.
Тобто укриття стає частиною лікарні.
Фактично так, щоб допомогу не припиняти. А для шкіл та садочків свої норми площі, залежно від віку дітей. І обов'язково, якщо нове будівництво, мають бути місця для підігріву їжі, вода питна.
Тобто не просто бетонна коробка, а простір, адаптований для дітей.
Саме.
Добре, давайте спробуємо підбити підсумок. Що все це означає от на практиці для забудовників, для міст, для нас з вами?
Ну, на практиці це означає, що будь-яка нова будівля, яка потребує укриття, або стара, яку реконструюють, мусить відповідати цим значно вищим стандартам. Це стосується і міцності, і інженерних систем, і, що дуже важливо, доступності та можливості там перебувати 2 доби. Акцент змістився на реальну користь і на те, щоб всі могли з цим скористатись.
Тобто це дорожче, мабуть?
Безумовно.
Це вимагає і більших грошей, і значно ретельнішого проєктування. Але, власне, це інвестиція в безпеку.
Отже, ключовий висновок. Нові ДБН – це не просто формальність, це детальний план, як зробити захисні споруди дійсно надійними, доступними для всіх і придатними для тривалого перебування. Такий собі апгрейд системи цивільного захисту.
Абсолютно. Норми ставлять високу планку. Але ця планка, вона виправдана сьогоднішніми реаліями.
І на завершення така думка. От якщо ці стандарти будуть впроваджуватись послідовно, відповідально, наскільки це може змінити не тільки, скажімо, вигляд наших міст, а й нашу загальну культуру безпеки, нашу готовність до надзвичайних ситуацій? Може, це крок до більш стійкого суспільства в майбутньому? Є над чим подумати.